Навздогін розповім про інший туристичний інвентар, не менш корисний на природі. Принцип його роботи не новий. Поршнева запальничка або fire piston працює на базовій хімії. Різке стискання повітря нагріває його до такої міри, що тліє трут. Компанія Aerohart взяла цю давню ідею і розробила компактну жаринку авіатора з авіаційних матеріалів. Усередині класика – герметична циліндрово-поршнева пара з ущільнювальними кільцями, яка не випускає повітря назовні. Тож усе тепло від стискання йде в крихітний шматочок труту на торці штока. Один різкий прямий поштовх, і ви отримаєте жаринку, яку переносите в гніздо з дрібного труту. Роздмухуєте – маємо вогонь. Історія тут теж цікава. Задовго до Рудольфа Дізеля мешканці Південно-Східної Азії користувалися такими поршнями для розпалювання вогню. Дизельний двигун спирається на той самий принцип – займання від стискання, тільки в підсиленому виконанні для обертання валів та гвинтів. Тож виходить своєрідне коло. Стародавній поршень надихнув технологію двигунів, а тепер інженерний підхід з авіації повертається.